Я не знаю, як хлопці виїжджали, ті, хто виїхав. Тобто, якщо вони <laughs> мали законне право перетину кордону, то, ну, як ми можемо їх засуджувати за те, що вони вибрали собі іншу долю? Так? Розвивати себе, захистити свою сім'ю і грати або працювати в іншій країні уже зі своєю сім'єю під боком, скажімо так, так? Без обстрілів, без сирен, без тривог і так далі. Тому для мене я нікого не можу засуджувати. Так? Навіть якщо людина прийняла для себе рішення перейти кордон в якийсь незаконний спосіб, так, ми не можемо засуджувати.
Ми знаємо, про кого мова.
Ми не знаємо. Я ще раз кажу, я не живу їхнє життя, і ми не живемо. Так? А з моральної точки зору, ну, це, мабуть, не найкращий спосіб. Так? Не найкращий спосіб. Зараз наша держава потребує максимально, не знаю, єднання, так, і максимальної самовіддачі, віддачі у кожного в своїй справі. Тому я нікого не засуджую ще раз. І у кожного своє життя ще раз, так. І я не є на їхньому місці, я на своєму місці, так. Тобто я тут, я працюю, і для мене принципово було залишитися і допомагати розвивати український баскетбол.